Так, тримай. <laughs> Слухай, побачення минуло, і це просто було. Це просто було жахливо. Ну, жахливо, що воно так швидко закінчилося. І тому ти, ну, пролітаєш повз. Але я хапаю тебе за руку і тягну до себе. Тягну, щоб дати тобі цю троянду. І знову ж таки вигризаю її зубами назад, щоб знову тобі її дати. Пупсик, ти проходиш полуфінал. А.
Неймовірно. Іван, прошу.
В мене вірш.
Неочікувано.